Вітаю, абітурієнте! Сьогодні хочу представити тобі Навчально-науковий інститут спеціальної та інклюзивної освіти. Тут студенти не лише здобувають теоретичні знання, але й засвоюють практичні вміння та навички. Інноваційні методики, інтерактивні технології та індивідуальний підхід – ось що робить навчання у нашому навчально-науковому інституті ефективним та захоплюючим. Сьогодні навчально-науковий інститут – це динамічний освітній простір. Наш навчально-науковий інститут здійснює підготовку фахівців за такими спеціальностями: спеціальна освіта логопедія, спеціальна освіта корекційна психопедагогіка та спеціальна освіта ортопедагогіка. А зараз ми спитаємо в наших студентів про навчання в нашому навчально-науковому інституті.
Практика в спеціальних закладах відкрила мені очі на реальні виклики сучасної освіти і можливості інклюзивного навчання.
Навчаючись на цій спеціальності, я зрозуміла, що кожна дитина особлива і кожна заслуговує на якісну освіту з врахуванням її індивідуальних потреб.
Навчально-науковий інститут активно співпрацює з міжнародними організаціями, школами та реабілітаційними центрами. Це дозволяє впроваджувати світовий досвід та розробляти власні інноваційні проекти. Ми не зупиняємось на досягнутому. Нові лабораторії, сучасні технології, дослідницькі проекти – все це готує ґрунт для розвитку освітніх технологій та майбутніх відкриттів у сфері спеціальної та інклюзивної освіти. А зараз я надаю слово професору, доктору педагогічних наук, директору Навчально-наукового інституту спеціальної та інклюзивної освіти Пахомовій Наталії Георгіївні.
Шановні абітурієнти, маю честь представляти Навчально-науковий інститут спеціальної та інклюзивної освіти. Ми чекаємо креативну, творчу, талановиту молодь, яка готова зануритись до активного студентського життя. Вже понад 25 років в стінах Полтавського національного педагогічного університету здійснюється підготовка кваліфікованих фахівців зі спеціальності спеціальна освіта за спеціалізацією логопедія. В цьому навчальному році ми започаткували нові освітні програми за спеціалізацією 1602 корекційна психопедагогіка і 01603 ортопедагогіка. Наші випускники гідно представляють університет в різних регіонах України та за кордоном. Вони очолюють навчально-реабілітаційні заклади, інклюзивно-ресурсні центри, заклади освіти, працюють в науково-дослідних інститутах, захистили кандидатські та докторські дисертації. Підготовка здійснюється науково-педагогічними працівниками, які мають не тільки теоретичні напрацювання, але й досвід практичної роботи. Вони залюбки діляться своїми досягненнями, наробками з методик корекційної роботи, з технологій корекційної роботи, з дітьми з порушеннями психофізичного розвитку.
Ми пишаємося нашими випускниками і чекаємо вас, шановні абітурієнти, приєднатися до нашої короленківської родини.
Якщо ви прагнете змінити світ на краще, якщо ви вірите в силу освіти, ваше місце тут, в Навчально-науковому інституті спеціальної та інклюзивної освіти, в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка. Передаємо естафету факультету комп'ютерних наук, математики, фізики та економіки.